Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Кіна забутих предків» і мене звати Нара.
А мене звати Артем, і ми повертаємось після багатомісячної перерви, пов'язаної з багатьма факторами, які ми вам не будемо розказувати.
Ха!
Да, ось такі ми конфіденційні і дуже круті. <laughs> Коротше, сьогодні ми хочемо поговорити про сіквел найдорожчого, мабуть, і найкасовішого фільму всіх часів «Аватар» Джеймса Кемерона.
Ну, я уточню, кошторис його 350-450 мільйонів, а збори вже десь за 2 мільярди.
І я уточню ще деяку інфу стосовно його бюджету. Як ти знаєш, у нас Джеймс Кемерон абсолютно не фанат омоложення персонажів, і тому, в тому числі через це, він знімав другу і третю частини паралельно. Тобто ми можемо припустити, що цей бюджет – це насправді не на один фільм, а на два.
Так, не на один, так.
Не на один, да? Ага, ти з ним зізвонилась, все розізналась.
Угу. Так. Я дзвонила йому.
Дякую.
Кажу, Джеймс, ну це на один, бо це, ну, багато.
Так.
Він каже, та ні.
Так, і чому ми взагалі вирішили записати цей випуск? Тому що, мабуть, вперше за достатньо великий проміжок часу у нас кардинально розійшлися думки. Коли Нара мене запитала, скільки я дам цьому фільму, я написав 6 з 10, а Нара відповіла, що вона дасть йому 11 з 10. І я такий, ого, а це конфлікт.
<laughs> Ну, якби ти був поряд, я думаю, це реально було, це була б драка.
Да, фізичне насильство було б, це точно. Разом з тим, отже, коротенько про що взагалі друга частина. Друга частина, вона продовжує історію сім'ї Джейка Суллі, людини з неба, яка стала частиною племені Наві. І в цьому фільмі ми зрозуміємо, що це не просто Наві, а це лісні Наві, тому що, як виявилось, існує багато племен, і всі вони відрізняються в залежності від того, в якій місцевості вони живуть. І це, ну, тут треба віддати належне, це все дуже прикольно. Ну і, в принципі, сюжет починається з того, що люди з неба повертаються, створюють ціле містечко, достатньо велике, розвинене індустріальне місто. От, і Джейк Суллі хоче врятувати...
Колонії, так.
А, у Джека Суллі ж з'являються діти, багато дітей, двоє братів. Такі класичні, ну добре, ми про це потім поговоримо. Дочка Аватара
Сігурні Вівер, я не пам'ятаю, які.
Сігурні Вівер, дякую, <laughs> я теж забув її ім'я. От, і якогось біса там ще робить якийсь Мауглі нашого часу на Пандорі. От. І ось, коротше, уся ця орава тікає від, наче як від війни, але насправді там, в принципі, основна ціль людей – це знищити саме їх, їх родину. І тому вони подорожують Пандорою і зупиняються біля племені океанських, здається, океанських навій, у яких супер розвинені руки, але при цьому у них, скажімо, менш розвинені хвости. Да. І це дуже прикольно, тому що коли персонажі приїздять туди і їх починають оглядати ці океанські наві, вони такі: а що це за хлюпики, і що вони будуть робити, вони ж навіть не зможуть цей.
Так, вони шеймили їх за такі тоненькі ручки.
Да, ось. Ну, коротше, ось тут і починається, в принципі, основна частина сюжету, і, як на мене, найсумніша і найнудніша. От, але ми почнемо не з цього. Ми почнемо з того, на чому ми з тобою не зійшлися. Я сказав, що мені здається, що це в першу чергу, і це мене не дуже якраз таки вразило, що це в першу чергу фільм про сім'ю, про сімейні відносини, про сімейні цінності, про якісь внутрішні конфлікти у сім'ї і про, ну, на жаль, набір клішованих якихось ситуацій, клішованих персонажів і супер очевидну розв'язку.
Так.
Твоя думка?
Так, ти казав, що тут магістральна тема сімейна. А я вважаю, що магістральна сімейна тема – це про «Форсаж», а не про це кіно. А це кіно для мене як перша частина, так і друга про екологічну катастрофу на планеті. І перша частина – це як забруднюють ліси, друга частина – як забруднюють океан. І Кемерон, він взагалі активіст еко. І тому я це бачила одразу так. Я про це, що він активіст, вже дізналась потім, але я перше, що я бачила, що ці аналогії, вони не дуже сховані, це навіть не метафора. Ось, наприклад, коли вони полюються за цим, наче китом, так? Ну, по-перше, це технічно зроблено так, що взагалі я можу сказати, що «Аватар» другий – це найякісніше кіно в історії кінематографу, що я поки що бачила. В мене, як у людини, панічна атака була, бо я боюсь води дуже сильно. І іноді я затримувала дихання, бо мені не вистачало, мені здавалося, що я зараз <laughs> просто десь реально під водою. І ось коли вони полюють на цього кита, ну я не пам'ятаю, як вони називаються, я наче як документалку на Discovery дивилася, я так переживала за цього кита, за її маля. І ось це те, що вони полюють на таку велику тварину і вбивають її тільки заради там трохи якогось літра рідини з її мозку, ну це дуже схоже на людей, взагалі жорстокість людей, і там показується максимально дуже класно, дуже круто. Як, наприклад, у реальному житті так використовують тих самих акул, які їм відрубують тільки ці плавці і тушу викидують. Ну, таке ж у нас є. І я думаю, такий режисер, як Джеймс Кемерон, дуже круто може показати це. Особливо мені подобається, там вже є нове покоління, так? І фокус на них вже переходить, не на Джеймса <laughs> чи якось його Суллі, а саме на його дітей. І як вони дивляться на природу. І взагалі ось саме ця тема з природою, як людина втрачає зв'язок, втратила вже на планеті Земля, і її зруйнувала цю планету. І тому шукає, як та саранча, шукає іншу, і там все випалює.
Ну, я з тобою 100% згоден стосовно цього епізоду. Він для мене був найвідразнішим з точки зору того, що відбувалося, тому що дійсно, як ти сказала, це наче ти дивишся документалку і ти супер переживаєш за те, що відбувається з цією істотою, як її поступово вбивають, заганяють, і як цим насолоджуються люди. Ну, це 100% омаж на нашу планету і на те, як вбивають саме китів, тому що якраз таки у китів теж є певна рідина, я не пам'ятаю, що саме, або масло, або жир, який, ну, принаймні у 19-20 столітті був дуже цінним і якийсь час тільки заради нього теж полювали китів. Так, ця сцена, вона супер, супер сумна і дійсно викликає такі супер, супер погані асоціації з людьми. Але разом з тим я хочу сказати, що для того, щоб констатувати, що тема ось, скажімо, протиставлення людини природі була магістральною, треба було приділити їй набагато більше уваги. Тому що, як на мене, Усі, да навіть в принципі, якщо ми візьмемо, співставимо кількість сцен, де там вирішують якісь міжусобиці у сім'ї або з іншою сім'єю, і кадри там палаючої природи, кадри вбивства тварин і всього такого, то, як на мене, це не співставно, тому що так, ми якби бачимо, що дійсно люди роблять погані речі з природою, вони ведуть себе як терористи, вони приходять, просто вбивають племена, просто зжигають їх ні за що. Але, як на мене, в цьому фільмі це остаточно стало декорацією, тобто ми вже сприймаємо це як таке, що відбувається там по дефолту. І саме на цих декораціях починається ну, основний сюжет, основна магістральна лінія, яка якраз таки стосується сім'ї. І от стосовно сім'ї, давай поговоримо, <laughs> тому що, як на мене, це просто набір кліше. Отже, давай, по-перше, розберемо двох братів. Ну, це, блін, просто супер класична історія, коли є два брати, один молодший, він такий сорвиголова, йому абсолютно пофіг на те, що йому каже батько, він такий буйний, він намагається знайти свій шлях, він нікого не слухається. Ну, коротше, він бунтує як підліток. І у нього є старший брат, який якраз таки навпаки, така міні-версія свого батька, супер відповідальний, супер чесний, супер справедливий, ну, коротше, ідеальний син. І, спойлер, звичайно, в таких сюжетах ми якби бачимо рост молодшого брата за рахунок смерті старшого брата, яка сталася, звичайно ж, через молодшого брата. І, як на мене, це таке кліше, яке, коли ти тільки зрозумієш, що вони собою являють, обидва ці брати, ти одразу зрозумієш, до чого все це призведе. Тобі так не здається?
Дивись, фільм, історія доволі передбачувана. Одразу ти це розумієш. Плюс-мінус, ну, якщо ти бачив більше 20 фільмів за своє життя. Але це мені не заважає, як то кажуть, я не знаю, як це українською, я навіть не знаю, як це російською, бути emotionally engaging. Ну, коротше, все одно переживати за них і вірити в цю історію, вірити в цю сім'ю. І я дуже за них переживала, за старшого, за молодшого дурного, за малу, за цю дівчинку, яка якась дивна.
Я розуміла, що там буде далі. Я розуміла, що вони старшого вб'ють. Але ну, мені через це розуміння не було його менш жаль. І я все одно, ну, у мене було багато емоцій на протязі більше 3 годин. Я повністю трималась. По-перше, я тобі скажу від початку, от багато хто каже, що перша половина там не сподобалась, або там не так затягує. Бо мені як перша, так і друга. Бо перша там якби війна, яка, ну, кожному українцю зрозуміла. Плюс, ну, вони, по суті, ВПО. Ну, правильно? Вони вимушено переселені особи, вони покидають свій дім, вона не хоче. Вона каже, що це її плем'я, вона не хоче його залишати. Я прям відчувала цей біль. Мені було так шкода, якщо вони повинні, там її дім, її там батько жив, вся її сім'я, вона повинна це покидати, як це болісно. І Зої Салдана велика молодець просто. Ну, а потім друга частина вже починається вже нова, і, ну, ця вода, це просто, ну, я кажу, одна із моїх найулюбленіших сцен з водою, це було, коли маленька капсула з людьми, її хтось пробив, я вже не пам'ятаю хто. І вони, одна пробивається, і в неї заливає вода, і це було так реалістично, я впевнена на 100%, я не перевіряла, але я впевнена, що це знімалося в басейні. Ти прям бачиш, як заливає воду, вода ці капсулу. Боже, я, чесно, я дихати не могла, наскільки це було реалістично. І там, я знаю, що багато там було в басейні знято, і дуже було це важко, але воно того варте, 100%. Це дуже круто. Кожна рибка.
З точки зору візуалу я з тобою погоджуюсь, це дійсно неперевершена робота, і в кінотеатрі вона виглядає просто як якась візуальна насолода наступного рівня, але ж, знаєш, я насправді трошки розчарувався, тому що більшість ведущих головних видацьких порталів повідомляла, що це буде супер епічно, що це буде розвивати те, що було в першому «Аватарі». І я думав, що ну клас, якщо там, типу, одне плем'я дало пизди людям, то тут там племен 10 дасть людям пизди. Але після просмотру цього фільму я зрозумів просту річ. Я зрозумів, що для мене цей «Аватар 2» це як «Хобіт 2». Тобто це прохідний фільм, який, можливо, нас краще знайомить з головними героями і представляє нам частину другорядних героїв, які 100% з'являться там у четвертій чи яка там остання п'ятій частині.
Разом з головним героєм вони будуть вести там мільйони навей на останню битву з людьми за контроль над планетою. Ось, мені здається, все йде до цього. І <laughs> я трошки повангую, але мені здається, що ось цей Мауглі, який син генерала, господи, як же його звали, я не пам'ятаю. Ну, коротше, син генерала, якого Джейк Сулі вбив наприкінці минулої частини, що він стане якимось чином людиною, яка допоможе навям перемогти в цій війні. Ну, от. І давай одразу тоді поговоримо про його відносини з батьком. Я не пам'ятаю, який саме фільм мені це нагадало, але ось ця сцена, коли ти наче як злишся, ти наче як ненавидиш персонажа, але ти його рятуєш від смерті, тому що в тобі там щось, якісь сімейні інстинкти прокинулися. Ну, це, як мінімум, <laughs> знайомо.
Він його врятував, бо той не дав його вбити.
Тобто ти думаєш, що це чисто було відплатив за послугу?
Я не знаю, наскільки це було відплатив, але я думаю, що тоді, коли він не дав Найтірі, правильно? Найтірі її звати. В чому прикол, що нам показують так, що ми, як глядач, бачимо, що вона могла це зробити. Бо коли вона прийшла на корабель і там всіх повбивала, він ховався. Бо ще на початку фільму кажуть, що вона завжди його вважала чужаком. І він ховався, він коли бачив, що вона всіх повбивала, бо ти розумієш, що вона могла його вбити. І ти стоїш, коли вона тримала ножа, я думала, а ця ж може, вона може. Каже, ще й син за сина. І взагалі персонаж не мій улюблений, трохи дивний, оцей Спайдер. Але щось таке, щось є, ось ця лінія з батьком, таке незрозуміле, наче як і батько все ж таки, а наче як він гівнюк, а потім, знаєш, такі, але все ж таки батько, і врятував, і повинен, і він його врятувати, ну я так розумію. Чесно, я не знаю, мені не дуже сподобалась ця лінія, він якийсь мені взагалі непотрібний персонаж.
А знаєш, чому вона тобі не сподобалася? Тому що її розкрили відсотків на 30 від загального задуму Кемерона. В принципі, в цій історії нам показали, в цьому фільмі нам показали дві речі. Перша, що цей Спайдер, він залишився з навями і йому там кайфово, класно. І друга річ, це зародження конфлікту між ним, його батьком і Нейфріті, Нейтірі, коротше, Зої Салдана. От. І в наступних фільмах, я думаю, його конфлікт прийде до того, що він буде вирішувати, чи я з тими, ким я є, тобто з людьми, чи я з тими, Хто мені ближчий до серця, чиї погляди і там спосіб життя подобається більше, тобто до Навей. От. І я впевнений, що в наступних фільмах в якийсь момент він зробить якусь діч, його усі зненавидять, він наче як приєднається остаточно до людей, а потім, як у кращих традиціях «Зоряних війн», він вб'є володаря сітхів. Ну, не володаря сітхів, це зрозуміло, а генерала. Ось мені здається, що ось це те, що відбудеться з цим персонажем у майбутніх фільмах.
Ну, це вже теорії, не знаю. Мені здається, що він таки зрадить їх і перейде до батька. Бо Мауглі пішов до людей <laughs> у кінці.
Непогано, до речі, можливо, так і буде. В цьому теж є сенс.
Ну, мені було б так цікавіше на це дивитися, чесно кажучи.
І мені теж, але разом з тим. Можна було вирізати годинку часу хронометражу.
Передбачуваність історії не дорівнює, що вона може бути нецікавою і поганою. Та, ти, ну, майже одразу ти розумієш, коли бачиш там, ну, це зрозуміло, це теж більш-менш зрозуміло, і це зрозуміло. Але воно все одно цікаво і тримає. 3 години, скільки, 12 чи скільки там хвилин йде стрічка, ну я взагалі, як я сіла, я її не встала. Я кліпнула перший раз і другий раз вже в кінці.
Ну, непогано. На мене <laughs> такого враження фільм не справив, тому що реально, ну от, ми навіть обговорюємо, як на мене, ми знову таки 30% часу ми обговорили тему шкоди природі, і 70% часу ми обговорили якісь сімейні проблеми, які в цьому фільмі, ну, розкриваються більш ніж все інше. Ну, окей, і давай ще поговоримо. Ну, я вважаю, що тут реально більше нема про що говорити, окрім як, ну, візуал ми вже похвалили, окрім як персонажів і загальної історії. От, і давай тоді поговоримо про дочку Сігурні Вівер, яка тут, в принципі, відіграє роль такої незвичайної, у лапках, іншої особи.
Ну, вона ще, давай чесно, вона ще моральний компас, вона там тим каже, хто там прав, хто не прав, це робіть, це не робіть. Бісяча, бісяча дівчинка.
Ну, не те, щоб бісяче, я розумію, чому так зроблено, тому що, де й ти розумієш, тому що вона, ну, по-перше, вона наче як Наві, але у неї 5 пальців, а не 4, як у більшості з них. І це робить її іншою в їхньому середовищі.
Так у його синів теж по 5 було.
Ну от, але його сини, у них там окреме сюжетне навантаження. А в неї якраз таки, ну, по-перше, очевидно, що в неї є зв'язок з Ейвою, тобто прям 100% супер яскраво виражений зв'язок з Ейвою. Вона не така, як усі, і вона прям не така навіть, як сини Джека Сулі. От, і мені здається, що в майбутніх фільмах це буде ще більш розвиватись, оця її лінія.
Та що розвиватись? Вона врятує всіх та й все.
Ну, да, але ж треба довести до кінця, знаєш, оцю думку, що не такі, як ми, можуть бути набагато особливішими, набагато ціннішими і яскравими людьми, ніж усі думають. А це, я думаю, те, що чекає її. Добре, як тобі музика?
Музика мені сподобалась, я її не помічала. Для мене це <laughs> ознака хорошої музики. Вона не вау, я запам'ятаю, я буду це слухати, і вона мені не докучала. Вона йшла просто ось прям паралельно з історією. Мені сподобалось.
Ну, погоджуюсь з тобою, вона супер адаптивно була включена в такі найстрашніші, найінтенсивніші і найнапруженіші сцени, і ти реально її не помічаєш, що означає, що вона, ну, суперська.
Суперська та це та, яка я буду це переслухувати, <laughs> я це десь завантажу, буду слухати це довго. Це для мене суперська. Знаєш як?
Ну, це не La La Land.
Так. Оу є. Дякувати Богу. <laughs>
Спокійно, спокійно, да. Добре, що ми не поруч зараз. Була б фізичне насилля. Ну, добре. Щось іще?
Знаєш, я думала, а що порекомендувати таке, як «Аватар»? Ну, знаєш, щось таке схоже. І я щось нічого не можу згадати. Тому я хотіла, думаю, без рекомендацій просто сходіть, він ще йде, подивіться, це дуже-дуже круто.
Так, а якщо ви все ж таки хочете знайти щось схоже на Аватара, то просто загугліть творці якого мультику чи японського, китайського, азіатського фільму подали до суду на Джеймса Кемерона за те, що він стирив повністю ідею першого фільму. Можливо, навіть Мулан, але я не впевнений. Але, здається, Мулан. Отак.
А це ти про цю Покахонтас?
А, да, Покахонтас. Ось, точно, да. Подивіться Покахонтас. Це те ж саме, але не сині усі.
Ну, добре, <laughs> добре, хай буде. А я все ж таки рекомендую, ідіть дивіться, бо люди, які мені казали, що це просто гарне кіно, якщо ви мене чуєте, це неправда, це не чесно. <laughs> Це не просто гарне кіно, там крута історія.
І дуже глибока в прямому і переносному значенні.
Слова моєї подружки. Ладно, завершуй.
Добре, <laughs> бувайте всі.
Бувайте, бережіть себе.